Що саме незрозуміле ви бачили. І всім приємного перегляду. Я почну з бонусної історії від підписника мого каналу. В середині 90-х в моїй спальні в трикімнатній квартирі на початку осені став чутний якийсь механічний шум зі стіни напроти дивану. Там поруч вихід на лоджію, але там нічого чутно не було. Двері на лоджію у мене відчинені були до кінця осені цілодобово, тому, якось не сильно турбувало. А от з середини листопада і десь до середини грудня цей звук почав мене бісити конкретно, хоча людина я в принципі спокійна. Обійшла всіх сусідів зверху і знизу, жила на восьмому в дев'ятиповерхівці, приводила сусідів, всі чули це гудіння, а у них було тихо. Квартира моя була крайня до сусіднього під'їзду. Пішла туди, у всіх тихо, перевела до себе сусідів з восьмого, з другого під'їзду, літня жінка і чоловік. У них все було тихо. Я залишила маму в своїй спальні, вона підтвердила, весь час гуло, і отой гул люди з сусіднього під'їзду теж почули, та навіть стіна вібрувала, як долоню прикласти. А звідки йому йти, ніхто не знав. Тоді я просто переставила меблі, поставила туди книжкову шафу. Папір добре глушить звук. А після тої зими ремонт робила, то шафу переставила взагалі, і наступної зими все було тихо. Що то було, досі жодної гадки не маю. Розносив газети на своїй звичній ділянці, коли один давній клієнт під'їхав до мене на машині і попросив одразу віддати йому його щоденну газету, бо він вирушає в довгу поїздку. Я дав йому газету, а його будинок пропустив, продовжуючи маршрут. Наступного дня я збирав щотижневу оплату, тоді ще треба було особисто збирати гроші, ніяких інтернет-платежів не було, і зайшов до нього додому. Його дружина відчинила двері і одразу почала скаржитись, що я вчора пропустив їхній будинок під час розносу. Я пояснив їй, що її чоловік сам під'їхав до мене, розповів, що він сказав і що я дав йому газету. Вона почала плакати і сказала, що її чоловік помер кілька тижнів тому, тож фізично не міг зі мною говорити напередодні. Я знаю, що бачу, і навіть майже через 30 років я досі згадую ту ситуацію. У мене немає жодного логічного пояснення тому, що сталося, і мене досі бере мороз від цієї історії. Останній рік навчання в університеті я жив у чотирикімнатному будинку з трьома поверхами. Перший – вхідний, і по дві спальні поверхи вище. Мої друзі жили на другому поверсі, я на третьому. Кімната поруч з моєю була порожня, бо хлопець, що її орендував, жив у цей час у дівчини. Здається, він жодного разу там не ночував. У моїй кімнаті та в тій порожній були маленькі комірчини з люками у стіні, щось на кшталт піддаща.
Одного дня я повертаюся з університету, а мої друзі обговорюють дивні звуки, ніби кроки, які вони чули на моєму поверсі вночі, коли я вже спав. Я сміюся, бо за їхніми словами звуки були голосні, а я нічого не чув. Оскільки я їм не повірив, запропонував сам подивитися ті комірчини. Ми піднялися нагору, я відкрив двері в порожню кімнату, і саме в цей момент дверцята до тієї самісінької комірчини в іншому куті кімнати гучно захлопнулись. Ми злякалися не на жарт. Ті дверцята не мали бути відчиненими взагалі. Ми схопили кухонні ножі, зачинилися в кімнаті моїх друзів і чекали на нашого друга, який прийшов перевірити комірчини і горище. Ми так і ніколи не дізналися, що то були за звуки, але це був найстрашніший момент за весь рік, що ми там жили. У мене є дивний спогад, але він не мій. Я маленький хлопчик у костюмі з краваткою, на якомусь святковому прийомі величезній церемоніальній церкві чи щось таке. Навколо багато чоловіків і жінок у вишуканому чорному вбранні. Всі вони стають у коло. На вулиці день. Світло яскраво ллється крізь вікна. У центрі кола танцює пара, літнє подружжя, під дуже класичну, елегантну музику, а я намагаюсь побачити їх, заглядаючи між ногами дорослих. І раптом чоловік падає. Ніяких пострілів, ніхто до нього не доторкався, просто впав, і в ту ж мить всі починають кричати. Люди в паніці тікають, але чоловіки навпаки біжать до нього. Я думаю, мене затоптали, бо я опинився на підлозі, і все раптово стало чорним. Це все, що я пам'ятаю, але це дуже чіткий спогад, який я ношу з собою стільки, скільки себе пам'ятаю. І мене справді лякає те, що я знаю, цей спогад не мій. Я ніколи не був на подібному святі в церкві, коли був маленький, і я не знаю, що трапилося з тим чоловіком, бо сам упав. Приблизно 10 років тому я їхав із північної Каліфорнії до південної посеред ночі. Я був втомлений, а пейзаж уздовж автостради через центральну долину не особливо цікавий. Пам'ятаю, як проїжджав повз старий силос. Глянув на годинник у машині. Було 3:17 ночі. Проїхав ще трохи, повз лінії електропередач. Було 3:21. Я моргнув, поворушився на сидінні і знов проїхав повз той самий старий силос. А на годиннику знову було 3:17. Я не міг повірити своїми очима. Кілька секунд просто дивився на годинник. Поїхав ще трохи далі, знову проїхав повз ті самі електролінії. 3:21. Не знаю як і чому, але я ніби повернувся назад у часі на 4 хвилини. Ніколи раніше чи після цього нічого подібного не траплялося.
Коли мені було приблизно 8 років, мою кошеня на ім'я Пітер Кріс збила машина. Я була спустошена. Ми з сестрою врятували її з коробки під дощем. Це було справжнє диво, що батьки дозволили нам залишити її та її брата Найджела. Одного дня після школи мама сказала мені, що трапився нещасний випадок і кошеня загинуло. Лише за кілька років я дізналася, що її збила машина. Тієї ж ночі, лежачи в ліжку, я відчула, як вона топчеться лапками на моїх ногах. Це ще називають замішуванням або робити печеньки. Я лежала на животі, обернулася назад і нічого не побачила. Лягла знову, відчуття повернулося, і щоразу, коли я озиралася, воно зникало. І до сьогодні я вірю, що це була вона. Коротко, кошеня загинуло під колесами авто, а вночі я відчула, як його привід робив печеньки на моїх ногах. Знаєте, коли холодно і ви в машині можете дихнути на вікно і намалювати щось на запотілому склі. Так от, я сів у машину і коли подивився на лобове скло, побачив кілька маленьких дитячих долоньок. Я подумав, що дивно, що хтось дозволив немовляті торкатися мого скла. Відчув бажання доторкнутися до відбитків і, торкнувшись, стер їх, але ці відбитки були з внутрішнього боку скла, а машина була зачинена. Це, мабуть, найдивніше, що зі мною коли-небудь траплялося, і жодного пояснення тому я не маю. Мені постійно снився кошмар про чорного, мов ніч, паразита, який висмоктує з мене життя. Іноді він чекав на мене в темних кутках, коли я збирався лягати спати. У той час мої коти завжди спали зі мною на ліжку. Це був дуже стресовий період для мене, і я відчував свербіж у тому самому місці на грудях, де мені снилося, що паразит висмоктує з мене життя. Я занедужав і відчув невелике ущільнення розміром з горошину. Пішов до лікаря, і він направив мене на біопсію. Виявилось, що в 28 років у мене був рак грудної залози, чоловічий рак грудей. Після лікування, коли я одужав, той сон більше ніколи не повторювався, і мої коти знову стали спати на своїх місцях, а не на моєму ліжку. Сам сон був досить моторошний, але ще страшніше було усвідомити, що мої коти весь цей час, можливо, намагалися мене захистити. У мене був шнауцер, який чув, як кіт крадеться по перському килиму. Найменший звук міг розбудити її зі сну і змусити гавкати без зупину. Вона була чудовим напарником у походах з наметом. Ведмеді, єноти і скунси завжди отримували попередження, якщо наближалися до нашого табору. Одного ранку ми прокинулися після абсолютно спокійної ночі в глухій місцевості на південному заході Колорадо.
Я вийшов із намету і побачив, що центральна відтяжка мого намету більше не була закріплена алюмінієвим кілочком, який я використовував. Замість нього там була гілка осики, вирізана у вигляді якогось тікі-ідола, не надто деталізованого, але з вирізаним з кори злим обличчям із зубами. Вочевидь, його опалили у вогні, бо він був темно-коричневий. Моя собака не подала ані звуку, а я, вочевидь, спав набагато глибше, ніж зазвичай. Я стрімко виліз із намету, оглянув околиці навколо маленького альпійського озера. Жодних інших туристів, жодних слідів людей. Я скоротив похід і помчав 8 миль назад до машини. На стоянці біля стежки не було жодного іншого авто. Можливо, це не надто гучна історія, але все ж, я сидів у себе в квартирі і працював над завданням для навчання. І раптом отримую повідомлення з текстом, де сказано, що в моїй онлайн-роботі 4 неправильні відповіді. Просто ні з того, ні з сього, без імені відправника, без жодного ідентифікатора. Я почав панікувати, перевірив комп'ютер на віруси, вжив усі можливі заходи безпеки, зберіг усі файли в хмару і скинув комп'ютер до заводських налаштувань, на всякий випадок. Відтоді я завжди використовую VPN і антивірус. Це дуже неприємне відчуття, коли хтось дивився, що ти робиш, і просто надсилає тобі повідомлення з цього приводу. Починаєш сумніватися, наскільки ти взагалі в безпеці в інтернеті. Я заснула на дивані у своїй квартирі в Детройті, 16-й поверх багатоповерхівки, не небезпечний район, але прямо біля води та міжнародного кордону, місце з активною контрабандною діяльністю тощо. Десь після півночі мене розбудило відчуття, що щось не так. Я відкрила очі і прямо перед собою побачила чоловіка, що стояв у передпокої на фоні світла з коридору. Побачивши, що я прокинулася, він повільно почав відходити назад і зачинив двері. Я миттєво побігла будити свого хлопця, який спав у спальні, і ми вибігли в коридор, щоб подивитися, хто це міг бути. Але не було і сліду. Можливо, це був сусід, який помилився дверима, але все одно це було найстрашніше, що мені довелося побачити, коли прокидаєшся. Це була єдина ніч, коли ми не замкнули вхідні двері. Зазвичай це моя звичка, але я заснула раніше. Може, це справді заблукав сусід, а може, хтось просто перевіряв, які двері не замкнені тієї ночі. Але найбільше лякають саме ці «а що як?».
Мені було десь 14, початок 90-х. Ми їхали з Техасу до Такоми, штат Вашингтон. У нас майже закінчилися гроші, майже не залишилося бензину, не було їжі. Ми застрягли в Чіко, Каліфорнія. Я сидів у машині, поки мама повела моїх молодших сестер до туалету на заправці. Я був охоплений тривогою через наше становище і дивився вниз. І тут відчинилися дверцята машини. Я підвів очі і побачив жінку, яка виглядала як мати з Бреді Банч, тільки з каштановим волоссям. Вона сіла на сидіння і повернулася до мене. Сказала: «Схоже, у вас зараз важкий час. Візьми це і віддай мамі. Скажи їй, щоб колись передала добро далі, тому, хто буде цього потребувати». Я подивився на свою руку, там була 100-доларова купюра. Підвів погляд, а її вже не було. Ніде на парковці. Просто зникла. Я розплакався. Коли мама повернулася, я розповів їй, що сталося. Вона теж заплакала. Ми заправили машину. На узбіччі чоловік продавав апельсини. Ми купили мішок і поїхали до місцевого парку, де річка мала маленьку дамбу. Ми купалися, їли апельсини кілька годин, а потім знову вирушили в дорогу. Я ніколи більше не бачив тієї жінки, але вона нас врятувала, і ми таки доїхали до Такоми, щоб почати нове життя. Дякую тобі, незнайомко з невидимими силами. Ми ніколи не забудемо твою доброту. Одразу після початку карантину я отримала посилку поштою. Вона була адресована мені, моє ім'я та моя адреса, і містила лише один рожевий Starburst, цукерку. Більше нічого. І досі я не маю жодного уявлення, хто це надіслав і навіщо. Зворотна адреса вказувала на порожнє офісне приміщення на іншому кінці країни. Доповнення. Я її не їла. Поштова марка, здається, збігалася з цією адресою, але минуло вже стільки часу, що я не впевнена. Є одна подруга, яку я підозрюю, але вона вже померла. Посилки не надсилалися за кордону. Використали моє повне ім'я, яке я взагалі ніде не використовую, лише в офіційних документах, зазвичай усі знають мене під іншим, скороченим іменем. Ми жили в цьому будинку тільки 8 місяців на той момент і майже не знали сусідів. Мій аккаунт Amazon зареєстрований на чоловіка.
Одного разу ми з бабусею обидві побачили мертву людину в нашій пральні. Пральня була з'єднана з кухнею дверним проходом, а кухня з вітальнею. Одного дня бабусі потрібен був кошик для білизни, і я пішла за ним до пральні. Ми побачили мертву людину, щойно ступили в той прохід. Вона була приблизно мого зросту, мені тоді було 6 або 7 років, і повністю чорна. Не в сенсі раси, а буквально, шкіра була вкрита якоюсь чорною оболонкою. Постать сиділа згорблено біля пральної машини. Ми побачили її буквально на мить, рівно стільки, щоб усвідомити, що вона є, і вона зникла. Пам'ятаю, як бабуся сказала: «Ти це бачила?» І розсміялася, ніби нічого серйозного. Взяла кошик і зайнялася своїми справами, а я ще деякий час обходила кухню стороною. І ще, якщо вже говорити про той будинок, у мене там було жахливо тривожні кошмари. Настільки часті і настільки графічні, що мій педіатр хотів, щоб я звернулася до психолога. По скрипту. Я не можу сказати, що повністю вірю в привидів, але й досі думаю, що це було. Бабуся завжди описувала його як сміттєвий пакет за розміром і тим, як воно сиділо в кутку, наче викинуте сміття. І всім дякую за перегляд. Якщо у вас є подібні історії або взагалі любі історії моторошні, то можете написати в коментарях, я їх обов'язково озвучу. Також дякую за вашу підтримку, не забувайте підписуватися, ставити вподобайку і всім пока.